Все загороджуємося і загороджуємося. Цікаво, що відбувається? Вже до поліції, ага, поняв. Надо з цієї сторони, лабіринтом. Джікс. Отак. А тут, по ідеї, будуть. А може, і не будуть. Будемо так ходити. Бачите? Лабіринтами. Будемо надіятися, що каліток тут не буде.
Що, друзі, я вам скажу? Поліція потроху закривається від людей. Решоточки, бабки з бюджету на домофончику. Мусарка, сміття. Гляньте, навіть ящички поставили два, щоб речі туди закривати. Що, хто там за поліцію, хто їх підтримує?